Це універсально.
ninety to ninety-five percent of people believe in some sort of omnipotence, something or other out there.
дев'яносто п'ять відсотків людей вірять у щось надприродне, те чи інше.
Every culture out there has it.
У кожній культурі це є.
People have endlessly speculated about the evolution of religiosity, and at least in terms of westernized religions, um, it makes perfect sense why they've evolved, because they're wonderful mechanisms for reducing stress.
Люди нескінченно міркували про еволюцію релігійності, і принаймні з точки зору вестернізованих релігій. Цілком зрозуміло, чому вони еволюціонували, оскільки вони є чудовими механізмами для зменшення стресу.
It is an awful, terrifying world out there <laughs> where bad things happen and we're all gonna die eventually.
Це трагічний, жахливий світ, де відбуваються погані речі, і ми всі, врешті-решт, помремо.
And believing that there is something, someone responsible for it, at least gives some stress-reducing attributes built around understanding causality.
І віра в те, що є щось, хтось відповідальний за це, принаймні дає деякі атрибути зниження стресу, побудовані на розумінні причинно-наслідкового зв'язку.
Отож, його головна ідея полягає в тому, що релігія – це природний антидепресант. Оскільки наш світ страшний та похмурий, люди вигадали Бога, щоб їм було легше. Але ось у чому проблема таких аргументів. Усі вони роблять одну логічну помилку, яка називається генетична помилка. Це коли ми робимо висновок про хибність чогось на основі його походження. Але й те, як людина прийшла до якоїсь ідеї, саме по собі ніяк не спростовує цю ідею. Наприклад, я можу дізнатися про те, що Земля кругла з коміксів, але це саме по собі ніяк не говорить про те, що я помиляюся в тому, що вважаю Землю круглою. Таким, таким же чином, навіть якщо людина прийшла до, до Бога через страх чи бажання позбавитися від депресії, це ніяк не спростовує існування Бога. Навіть більше, Бог міг створити нас і світ таким чином, щоб ми шукали Його, щоб нам чогось не вистачало без Нього. Саме тому наші бажання чогось більшого насправді можуть вказувати на існування Бога.